І всім привіт, з вами Ірозон Дом. І сьогодні ми поіграємо в HAY Day, друга часть. І в прошлій серії, якщо хтось не дивився прошлу серію, то в прошлій серії ми получили п'ятий уровень в HAY Day. І дивіться, що ми получили. В следующем уровне мы получим корову. Потом мы играем уже 7 часов. Потом, что тут у нас? Покупка материалов 80 и макс доставок грузовика 1 день. То есть мы сейчас кидаем, получается, заказик. Мы сейчас отправляем заказ, открываем подарок бесплатный, нам дают доску. Ця доска буде ось тут, і у нас є одна доска. Увеличить вместимость. То есть 8 кристалів — це увеличить вместимость нашого цього. Скопаємо нашу грядочку. Забираємо наші огородики. Садим, получается, наш огородик. Чуть-чуть не хватило, ми можемо кукурузу в кінці посадити. І тепер можемо ускорити, тільки я боюсь, що в мене кристали потратяться. 14 монет і 15 опыт, чи 14, я так і не помню. Ми получили хліб, то есть ми можемо тепер хліб відвести. І це виходить плюс 11 опыт. В нашому домі на шостому уровні. На шостом уровне открывается дом. Хорошо. В принципе, если... Ага, мы можем отправить эту штуку на начало действия. Открытие на шестом уровне. Хорошо, открытие так открытие. Мені до шостого уровня осталось не так багато. Забираємо монетки, получается, і опыт. Остається зовсім трошечки. Всього до следующего уровня всього 7 опыта остається. То есть мы можем сейчас кое-что сделать. То есть яйца нам надо. Яйца у нас, по-моему, есть. Сейчас собираем яйца. Одне яйце всього, серйозно. Угу. То есть чогось я, ну, не понял. Нічого. Ще плюс яйце. У нас уже три яйця. Три яйця. Все, у нас яєць немає. То есть ми можемо зараз відвести яйця быстренько. Зараз подивимось, куди ж воно поїде. Оця штука відкривається на 10, що ли, на сьомому уровні. То есть через два уровня. Машина поїхала, у нас через один опыт буде всього ця машинка. Капець, да? Надо накормить курицю. Просто тупо накормить. 30 секунд пшениці виросте. Через 30 секунд. Забираємо. Шостий уровень. Поздравляю. Нам открылась корова. Капець, класно. Тепер ми можемо подивитися, що тут є. Заработай монет 200 в своєму киоске. Окейушки. Так, мы можем поставить корову, а куда? Сюда, что ли? Не, мне кажется, не надо отдельно поставить. Якийсь загончик. Що це? Ага, це, походу, для коров, і воно буде десь стоять ось тут. І нам треба якось скосити. 5. Ну давай. Отпиляємо дерево.
Я думаю, це теж дерево надо відпиляти маленьке. Або велике. Скільки? Тоже 5 кристалів, да? Так. Що тут у нас? Ну, я проверю, чи снимается оно. Угу, все нормально. Та мені надо просто було перевірити, щоб відос знімався. Так, короче, ладно, неважно. Посадим, значить, корову. Корова, ти чого, розбилась, що ли? Чи ви спите просто? Окей, нам надо посадить коров, что ли. Молоко скоро нам дадут. То есть у нас скоро буде скоро клиенты, два яйця надо нам, чтобы получить. И то есть мы ж скоро откроем оцю штуку. Придорожний киоск откроется на сьомом уровне. Окей, хорошо, мы получим, получается, киоск на сьомом уровне. Що ж ми можемо отдать? У нас нема хліба, нема яєць, то есть, окей, хорошо. Нам надо посадить хліба. Я думаю, продам, наверное. Короче, я сейчас потрачу все кристаллы, потому что мне надо, короче, сдавать, короче, в арендочку. Нам надо же заказы отправлять. Як не як йому. І щось ми ще получили. Тоже загон якийсь. І це що таке? Куди його поставить? Місця в мене немає. Ми можемо поставити його біля курятника, то есть сюди десь. Можемо, якщо що, потім переставити. Ось сюди. Не знаю, що це таке, але воно буде відкриватися 2 часа. 15 опыта и 15. То есть остается 172 опыта для нового уровня. Вместимость я пока увеличить не могу, потому что у мене кристалів осталось мало. І ми зможемо, получается. Ага, два пшениці немає. Окей, кукурузу. Сейчас мы будем косить, короче, травичку. У нас дуже багато бонусів. А це я не знаю, що делать. А 10 секунд всього остається ждать. Тут у нас 22 пшениці, як ви розумієте. А нам це дуже хорошо. То есть все, кукуруза виросла. Давайте її скосимо. Все, скосили кукурузу, значить. І нам остается 160 опыта. То есть мы получили за це все 160, подожди, 12 опыт. За це все получили. І тепер ми можемо просто щось з пшениці робити, що ли. Ну, зараз я перевірю, що ми можемо зробити з пшениці.
Коровки їдять, я подивлюсь, що за почта. Газета буде доставлена на сьомому уровні. Хорошо. Допустим, сейчас подивимось, що тут у нас есть. А що це? Слив. Угу. То есть у нас нема поки що того. У нас поки 0, 0, 0, 5, 3, короче. Ну, у нас типа дуже мало. Я не помню, для чого нам пшениця, но мені кажется, нам надо просто посадити оцю штуку. Да, нам, по-моему, надо посадити хліб. 4 минути все буде садитися хліб, я думаю, це приблизно на весь відос. Одне яйце нам надо всього. І получається все. Давайте подивимось, що у нас в домі є. Що у нас за квести. Що це? А, це медальки. Я понял. І получається, вместимость нашого сарая поки невеликий, потому що. Що тут у нас? Дві кукурузи, два сої, дві сої. Получается. А нам надо одна, нам надо дві. Одна соя, у нас нам надо дві. Нам надо дві сої. Газета. Что это за солнышко? Подожди, что это? На следующем уровне все откроется. Угу, понятненько. Не, я не буду менять ник. Извините, но я не хочу. Корова оця не стала. Ну і ладно. Коли там у нас буде молоко? Через час. Нічого собі. Це довго ждать. А це відкриється через 2 часа. Окей. В принципі, якщо у нас буде прибуток, открыть панель друзей. Ну, открив, і що? Грех. Вау, добро пожаловать в мою ферму. Обязательно познакомься с товарищем. Ого. Что это? У него есть, продаются вещи. Пять. Вау, классно у него ферма. Так, сейчас подивимось. У него тут есть оця штука. Нифига собі. Вау, гнедой конь. Что за гнедой конь? <laughs> Я не понимаю. А це хто? Аудалут. Вау, так тут можна коней називати. Тут, конечно, дофіга, багато конюшен, коров багато в нього. Да, можна буде построить більше коров. У нього 151 уровень ферми. І в принципі, якщо я до цього доберусь, це буде лучший день в моїй жизни. Здесь у нього даже тут є дуже багато штук. Ё-моё. Настройки, що це? А, ну, це я зробив уже. Тобто ми можемо зайти. Ого, Грех. Грех и вправду очень любезен. Ты можешь добавить больше друзей. Угу, хорошо. То есть у нас есть одна корова.
А ну-ка, если забрать молока. Угу. Не могу я пока что забрать молока. То есть на сьомому уровне у нас открытие. Что ж мені тоді дальше делать? Ну, наблюдать за курами. Кстати, я хотел узнать, что у него там с курами, потому что я уже ничего не знаю. У меня тут всякие якісь шаманські штучки происходят. Тут у нього є, получается, якийсь дід з бабою. Живуть в такому вони доміку. Якісь флаги поставили. Я у нього не бачу курей. Я щось не бачу курей у нього. Оця штука в нього вже велика. Тут у нього корабль стоїть. Кури ось у нього. Він очистив, щоб було все хорошо. У нього тут дуже багато дерев. Тобто, мені кажеться, що він дуже прокачаний. У нього дуже багато отметок. І получается, друзья, помощник. Це що таке? Здесь. А що це за книжка? Поиск. Ага, я понял. То есть, получается, мы можем проверить. Що це? Хочу есть. Так я ж їду. На, держи. Да я уже понял. Тебе хватит денег купить магазин молокозавод. Таким молокозавод купив вже, що нет хіба? Усьо ж молокозавод строїться, алло. Мені тільки зараз про це кажете, хоча я вже построїв давно-давно. Так, на якому це уровні? На 21-му. А це на якому? На 7-му. Тобто сахарний завод відкриється тільки через часа. Ну, коротше, ще не скоро. Ось що нас жде. Коротше, я не дивився свою всю ферму. Завалено тут все. І отут вони живуть поки що бідненько. Окей. Нам треба буде очистити це все. Полянки треба буде очистити. 22 уровень. Це ж яка серія надо буде, щоб, короче, відкрити це все. Та й четвертий, це вроде на 10-му відкривати, на 11. Це на 18-му, а це на 10-му. Не так вже быстренько. Скоро, скоро відкрити. 22-й. Це все на 22-му відкриється, да? Окейшки. То есть оця штука відкриється це на 25-му, а це на якому? На 7-му. Ага, все, я понял. То есть на следующем уровне у нас открывается. What? Я нашел что-то. То есть тут можно шукать, получается, 17 уровень моряк. Тут ничего не видно. 27. Рибацька лодка. Це на 24. То есть, це така ігруха, там, де ви можете строить ферму. Ну, я розказував ще в прошлій серії, я й просто колись грав, по-моєму. І ми можемо подивитися, що це за кольцо, що це за украшення. І поки в мене. Куди я телепортував?
Я хотів її сюди телепортнуть. То есть таким образом мы можем построить хорошую ферму. И если мы зайдем в настройки, тут есть помощь и поддержка, условия всякие. Изменить имя фермы. А изменить имя фермы это что? А, не, я Вадер, я Вадер, я Вадер. Подожди, а як у Грега називається? Сейчас узнаем. Грег, як у тебе називається ферма? О, якось странно. У нього странна ферма. О, назву ферма Вадер. Сейчас, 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 сейчас. Ферма Вадер. Сейчас. Тільки я поміняю на русский, потому що мені так буде проще. Просто поміняв на руський, ну, точніше на український, і потім просто написав ферм. І все. Ось таким образом, що це за ключик? А ну-ка. А, це поисковик. Пишу, пишу, шо это? Лапши, чё нафиг? Мужик, что ты тут хочешь? Привет, у тебя ноль. Да, конечно, 12 кристаллов. Мужичок, извини, у мене такого немає. Походьте немножко. Нет, тоді, к сожалению, нет. Мужик, извини, у мене такого нема просто. Я, якщо було, то я би приніс. Поки я нічого не можу зробити, тому що в мене 0 яєць, 0 сливок. Я не знаю, що ще в цій серії робити, тому що я вже все зробив, щоб. Тут якийсь мужик ходить. В принципі, я вже все закончив. Не, ладно, сейчас я, короче, зроблю кое-що. 30 секунд остається. Скільки до серії? 15 минут. Ще минуту пограю і все. 20 секунд ждать, поки оце перемелиться. 15. Коли хліб зробиться? Ага, хліб зробився. Так, що тут у нас? Два хліба чи один хліб, я не пам'ятаю. А, закази ж. А, ні, це закази. 49 сливки і яйця. Мені треба в следующей серії зробити яйця.
А хотя я потрачу три кристалла. Блин, я ще хуже сделал. Да. Ну, у мене остается три кристалла, я думаю, ничего страшного. Потому что я вже все потеряв. Ладно. Ось що ми зробили в цій серії. Я думаю, ми ще й багато зробили. Забираємо плюс 3, плюс 2 опыта получаємо. Я думаю, це доволі таки хорошо, потому що просто більше я нічого не зможу зробити в цій серії, і я зробив максимально, що можна. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам пора. Що? А, ну що ж, друзі, я надіюсь, вам понравилось. Вам нужно поставить лайк, а также не забудьте подписаться на мой канал. Ірозон дом. А вот и всем пока!